Давай. Маса включена. Лійку, певно, тут на місці оставляти. Хай вона тут і стоїть. Щоб ніде вона не мішала. Так, зараз очеплюємо. Очеплюємо лійку. Лійку і чіпляємо сіргу і будемо чіпляти оприскувач. І що? І будемо пробувати. Пробувати, чи буде працювати, чи ні. Стільки часу зробили, проробили, трошки сил потратили. Ну, я думаю, що має бути все чікі-пуки. Зараз побачимо. Зараз, як сказати, побачимо. А чого ж ти не злазиш? От бляха.
Все.
Ще, ще, воно холодне. Ну, типа, не нагріте сильно.
Там воно налізе, налізе.
Все?
Ну, тако придержує, це, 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 це не треба протовувати. Так не вплинь, зараз виломиш коліно.
Здається, все, чи ні?
Зроби ще чуть-чуть. А може й все, хамут зажме.
Та зажме, там ж напору нема. Тож просто.
Такою може став, щоб добре вкрутити.
Так, ну що, люди, пробний, пробний процес іде. Зараз будемо пробувати. Набрали трошки води. Будемо пробувати насоса. Що і як буде. Опа. Фу. Две. А, ні, добре. Куди? Розклади. Дивися, Рома, чи ніде, щоб ніде нічого не зачіпає. Ще трошки. Хорош. Все, все. Ну, висота тут достойна, я вам скажу. От моя рука. О. Що? Достойний тут висота. Проходити можна просто так. Так. Що? Тут, тут ми будемо ще варити. А це ж треба підкрутити. Підкрутити тягу треба буде. Все, од'їжджай.
Трошки треба буде колеса підкачати, бо колеса трошки води наляли. А ну повертай. Нормально. Кардана пробуємо, бо ми не знаємо, чи він буде добрий, чи ні. На око все робили свого кардана. І пробуємо довжину, чи не буде короткий. Але все чітко. Все, все, все. Ламається дуже. Ну, не так, якби на довгому. Якби був би довгий, вже давно впербися туди в колесо, якби був би довгий кардан. З тим, що ми зробили. Ну, не ми, батько зробив, то все сам придумав. І він так же хотів, і так зробив. Все. Так, треба ще назначити буде гідравлічні шланги, бо так як воно ще не привично, не знаєш, куди вверх, нижче, куди дьоргати, ось так. Що махіна, махіна. Рома, откинеш зараз цю крайню цю штангу.
Ну що, головне з Богом. Попробувати зараз насоса. Насоса. Насоса не. Ще ми не знаємо, який він насос. Як перебрали, забрали, поміняли дві діафрагми. А тут зараз будемо пробувати. А, бачите, я, я вже, виходить, забув вам ще ж показати. Ще ж стабілізація є. Я вже забув, що тут стабілізація. Ось така зараз буде. Батько, як сказати, не може натішитись тою стабілізацією. Ось така стабілізація. Ось так воно працює. Хоп, і на, на цей, на плаваюче, і стало на місце. Так, мішалка. Працює мішалка. Кардана почти як на станку, можна сказати, виставили. Почти. Почти. Трошки є коливання, але це з першого разу і на око.
І тут див. Так, дощ.
Що? Що? Що?
Що там? Крутиться?
А от що треба.
Газу?
Ні. Газу не треба. Треба тако зробити.
Все, пішла вода. Нарешті, нарешті, скільки часу. Скільки часу і працює вже. Іде. Я думаю, це відео заслуговує лайку. Хто знає, який цей оприскувач був, як сказати, півтора місяця назад, який він зараз став на даний момент. Це зовсім дві, два різних агрегати. Це у нас буде міксер за вісімнадцять тисяч гривнів. Самі зробили. О! Але ця не хоче крутитися, або тиску мало виходить. Обор...
Або повна розпуга.
Е, туго крутиться. Певно, що мова розбита.
А там та йде?
А то я не... То не бачу. Видно, крутиться? Ні. Ну, вони, типа, виходить, бризкають.
Не крут.
Вони, короче,
Зараз, зараз обратка буде, там там дві буде, тут
трьох. Три. Три тече. Ну.
Ну бери, пробуй. Хватить тут тої води. То закрий це, щоб вже не ляло, виходить.
О, ну та я, я перекину тоді і все.
Давай. Пішло. Забирає. Все, забирає.
Забирає.
Да.
Все забрало все.
А все, вже воздух почав тягнути.
Давай. Вже пустив. О, пішло з бочки.
А з карданом. Можна сказати, що рівно. Але бачиш, де коливання? Коливає тут.
Може підкинути, вона піса.
На гу...
Але вари, варити тут.
На... Він, виходить, на гуках е, грає. Ну, на, на шліцах.
Варити його так.
То що, виходить, ми на око виставили, як на станку. Тут теж на око виставлено.
Забрало воду геть до нуля.
На око тут виставлено теж. Зроблено. Насос. Насос нагрузки ніякої від кардана не получає. Чітко. Витягнуло воду в ноль. Сюди заправляємо.
Я ну виключ помпу, зараз пробуємо, щоб вода сама набиралася.
Заправляємо сюди хімію, все це і собі замішується таким напором води. І собі випускаємо, і все чітко замішане, і люкс. Ну, висота, висота достойна. Ось, наприклад, я стою на свій ріст, це я ще руку піднімаю. Ось.
Ну,
Бомба.
рівень набирає.
На, набирає рівень. Самотьоком йде. З бочки, виходить, тікає вода. Якщо десь собі одійшов, поставив, вона набралася, прийшов, наляв хімії, випустив назад і все. І бомба.
Ще один стоїть фільтр. Це фільтр стоїть, получається, з мі-, з мішалки буде. Хімія всякі, може там десь якісь шлаки є, ловить цей е, фільтр. А другий фільтр стоїть ось он до. Це, виходить, фільтр, фільтр малої бочки, а це фільтр великої бочки. І тут у нас виходить як роздатка. Одна і друга. Тут мішалка, виходить, включається мішалка. Що там ще включається?
Мішалка включається, і там мішалка включається. І, і дощик включається, і убрати.
Ну і, і дощик, виходить, обратка включається, мішалка і дощик. Включається ось тут. Ось тут все включається. І ось так. Кран, два фільтри. На, на імпортній оприскувачах такого немає, як в нас. Чітко. Так, що включається, виходить, що е, лє і зразу забирає. Це, виходить, можна чуть більше набрати, ляти собі, е, і по кругу воно крутить. З бочки бере, сюди вертає і кидає, виходить, в велику бочку. І, виходить, хімію собі наливаєш, і воно тобі крутить її. Та й все. З великої бочки бере в малу бочку і так по колу. Ось, виключилося і починає набиратися. І ось так. Отакі то діла. Так, перші соти кропимо водою. Бомба. Чітко. Да, як сказати, півтора місяця ми з батьком двоє робили над цим оприскувачем. Трошки ми поробили. І ось так.
Як сказати, не, не дарма, що там ми, у нас мало не получитися в кінці, чи ще щось. Як сказати, все-таки получилося. Те, що ми хотіли. І ось так. Самольот цілий, просто самольот. Да, прості форсунки трошки не на вітер, трошки здуває. Летить так за пару кілометрів, але то таке, то вода залята, чиста вода. Бочка помита була, вимита. Без ніяких проблем там чистенька вода з криниці. Батько тестує стабілізацію, так скажу. Стабілізацію штангів. Працює на всі сто. Я думаю, заслуговує ця робота точного лайку. Ні. Бомба, бомба. Я скажу. Я щасливий.
Ну, а отак, ось так ми якби придумали те, що закладається руками. Це якщо на полі не закладаєш руками, собі переїжджаєш по полі. Ну, хочеш навіть вдома так оставляєш, ставиш, і без ніяких проблем воно не мішає. А це вже якщо на стоянку десь його під навіс якийсь сховати, щоб його заховати, ну, під накриття. Собі закидаєш їх і без ніяких проблем ставиш його в любе місце. І ось так. Ось такий то. Таким способом ми вийшли. Розкладається. Розкладається, як має бути, чітко. Так. Фінальний, фінальна робота, так скажу. Поставили такі фари сині. Як ви бачите. Бомба. Як то якийсь, не знаю, парк. Класно, ні? Поставили фару. Зараз, ну, вони ще стоять. Тут трошки бризкає, тут вони стоять ще, можна сказати, ще треба понастроювати, бо вони. Але чітко.
Проверни, проверни сюди чуть вперед. Вперед чуть проверни. Отак, все, сюди на форту.
Ще.
Все, все.
Ну, класно. Бомба.